Пропонуємо вашій увазі чудовий двохповерховий цегляний будинок площею сто двадцять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Клехівка Фастівського району, всього сорок п'ять кілометрів від Києва. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче втекти від міської метушні та оселитися в тиші й спокої серед природи. Площа земельної ділянки сорок соток, що дає вам повну свободу для реалізації будь-яких ідей від садівництва до облаштування зони відпочинку або навіть міні-господарства. У будинку просторо і зручно. На першому поверсі чотири окремі кімнати, кухня, санвузол із душем і туалетом. Другий поверх – велике відкрите приміщення, яке можна облаштувати як житлову зону, дитячу, майстерню або кабінет. В будинку проведено всі необхідні комунікації – газ, вода, електрика, працює сигналізація, підключено швидкісний інтернет та Wi-Fi. Можна як працювати віддалено, так і, так і комфортно відпочивати. Є телевізор, кондиціонер, духова шафа, холодильник, варильна поверхня та плита – усе, що потрібно для життя. А подвір'я – справжній скарб. Тут є затишна альтанка, зона для барбекю, мангал, басейн, розарій і зелений сад. Територія доглянута, все огорожено. Розташування ще одна велика перевага. До зупинки маршрутки, що курсує до Києва, всього двісті метрів. Поруч озера, ліс, свіже повітря і неймовірні краєвиди. Це місце підійде як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Документи готові до продажу. Ціна шістдесят п'ять тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.